Більшість людей переконані, що на початок тридцятих років, кінець двадцятих років радянська влада вже дуже міцно утвердилася в Україні, відповідно, і не було важко задушити остаточно українців, українських селян в тридцять другому — тридцять третьому роках. Але, як показують власне дослідження, в кінці двадцятих років знову активізувався протестний антирадянський рух, е- схожий на той, на той, який панував в Україні десь до, в першій третині двадцятих років, часом навіть до середини двадцятих років. Цей протестний рух початку двадцятих років відомий, відомий завдяки дослідженням, відомий завдяки популярній культурі, Чорний Ворон, Холодний Яр, всі знають про цих повстанців, натомість про повстанців кінця двадцятих, початку тридцятих знають дуже мало. І ця проблема ще потребує свого дослідження. Зважаючи на те, що Україна зараз знов перед загрозою того, що нас, українців, можуть придусити, нас, українців, може зламати свободу, ми розуміємо, що забрати свободу – це тільки перший етап, потім буде забирати хліб, потім буде забирати життя. Ми це вже пройшли в тридцять другому — тридцять третьому роках, і це має десь надавати нам розуміння і натхнення для того, щоб не допустити цього тепер. Зараз, коли ми говоримо про тих сімдесят два відсотки українців, які вважають Голодомор геноцидом, це означає, що абсолютна більшість, по суті, три чверти українців вважають Голодомор геноцидом, і таким чином, що саме ця тема, саме ця трагедія Голодомор є однією з тих, яка чи не найбільше зараз об'єднує українців в, в українському минулому, тому що ми знаємо, що є багато таких драстичних тем, які по-різному українці дивляться і оцінюють її. Тема Голодомору є тою, якою навпаки об'єднує українців. Зараз е, теж намагаються використати на е, тих територіях, які зайняті терористами, е, тому що ці терористи абсолютно не приховують свого патетичного ставлення до радянського минулого. Вони не приховують, що одним з їхніх завдань є, по суті, відновлення цього радянського минулого. Через це для них так важливі всі ці символи, пов'язані з так званою Великою Отечественною війною. Через це для них символом є Георгіївська стрічка. Через це їхні структури називаються СМЕРШ, ем ге бе і так далі. Це люди, які хочуть повернення в минуле, навіть попри те, що це минуле страшне. І я думаю, що дуже багато тих, хто підтримував цих терористів, вважаючи, згадуючи радянське минуле в вигляді дешевої ковбаси, зараз, напевно, схаменуться, зараз, напевно, злякаються самі свого бажання повернутися в це минуле, тому що їх повертають не в більш-менш щасливе, більш-менш сите брежнівське минуле, їх повертають в страшне сталінське минуле.